Друзі, всім привіт! З вами Ruslan Konovalov. Сьогодні я знаходжусь на підприємстві магазину напівфабрикатів, домашніх напівфабрикатів Галя Балувана. Я вам не можу показати весь процес, але що я сьогодні побачив? Дівчата готують пісні голубці з картоплею. І я зараз їх візьму з собою додому, повечеряю, і ми подивимось з вами, на що це схоже. Поїхали!
Добре, що Руслан знімає на камеру, ти трандиш. Добре, добре.
А він потім звук забере і музику включить. І під цю музику будемо ми голубці робити, особливо ви, бо ви там саме горище. Чого то?
Все, голубці я вже собі купив. Щоб ви розуміли ціну на голубці з картоплею. сімдесят п'ять гривень кілограм. Я купив собі чотири великих штучки, і це вийшло всього на тридцять три гривні. Зараз зайду ще куплю томатну пасту і поїхали готувати. Доброго дня. Карткою, будь ласка. <laughs> Щоб ви розуміли, банка томатної пасти вийшла на вісімдесят сім гривень, а голубці на тридцять три. <laughs> Я міг би ще дві таких коробки голубців взяти, зварити їх просто на воді, додати сметани і було б смачно. <laughs> Пішли готувати. Розпаківка. Дивіться, взяв, коротше, я чотириста сорок чотири грами по сімдесят п'ять гривень на тридцять три гривні. Чотири голубці, чотириста сорок чотири грами. Оце магія. І так, до посту. Спосіб приготування. Голубці помістити в кастрюлю замороженими, зробити зажарку з моркви, цибулі, ще по бажанню можна додати сметану, томатну пасту, сорок хвилин і готово. Е, але, коротше, в мене не буде овочів, в мене буде лише томатна паста, водичка і голубці. Будемо економ-варіант пробувати. <laughs> До речі, мені цікаво, а як ви називаєте, голубці чи голубці? Просто тут всі кличуть їх голубцями, і я хотів у вас спитати. Ох, зараз буде суперсоус. Поїхали. Водичка. До речі, в мене до вас ще одне дуже серйозне питання. Що ви любите більше, голубці чи фарширований перець? Пишіть в коментарях, мені прям цікаво стало, бо я більше полюбляю перець. Голубці, звісно, я теж люблю, але перець — це просто любов. Ну і тепер в наш ідеальний соус ми відправляємо наші будучі ідеальні голубці. Я вірю в те, що мені це сподобається, але я досі не уявляю, як вони можуть бути з картоплею. Ух, полетіли! Блін, я нарешті зрозумів, в чому прикол купувати домашні напівфабрикати. Прикол в тому, що ти їх поставив готувати, в тебе є двадцять хвилин, ти пішов, прийняв собі душ після роботи, повернувся, а їжа вже готова. Це неймовірно. Подивимося, що вийшло. Так, кришка тут жила своїм життям, трохи запачкалась.
А голубці виглядають м, естетично. Зараз будемо їх пробувати. Обов'язково треба додати сметану. Я люблю побільше. Ви любите голубці зі сметаною чи ні? Щось вона тут в мене засохла вже. Отак, гарно зробимо. По-домашньому, як то кажуть. Ну і подивимось, як вони всередині виглядають. Капустка, розрізайся. О, дивіться. Цікавий такий фаршик картопляний. Начинка непогана. Давайте спробуємо це все разом на смак. Як воно буде грати все разом. Іди до мене. Бляха-муха. Цікаве поєднання. Знаєте, в чому прикол? Що фарш із картоплі, а він тут не просто фарш. М. Попалась капуста всередина. Ну, то дрібниця. Фарш із картоплі не просто відварена картопля. Тут картопля сира, картопля відварена, цибуля циб, е, смажена, цибуля сира. І воно за рахунок цього дає багатий смак. Мені тут не вистачає реально м'яса, але враховувати те, що це пісне блюдо, воно дуже насичене смаками і дуже цікаве за своєю концепцією. А коли я згадую його ціну, я розумію, що за тридцять три гривні, ну плюс томатної пасти там, ну на сім гривень, да, ложечку я взяв. За сорок гривень я повноцінно вечеряю. Типа, блін, ну це круто. двадцять хвилин і вечеря готова. Тому голубці з картоплею рекомендую спробувати. Е, я не скажу, що я буду купувати їх постійно, але іноді взяти для різноманіття можна. Всім, кому подобається контент, обов'язково підтримуйте лайком. Скоро ми з вами знову побачимось, тому підписуйтесь на канал і до нових зустрічей. Пока!